В українській історії важко знайти більш неоднозначну особистість, як митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький. Польський граф, який став українським священником, чернець, який умів заробляти гроші і вчив цьому українців, багатій, який практично все до копійки віддавав на розвиток української церкви, науки, культури, патріотичне виховання молоді. Патріот, який все життя відстоював українську ідею. Людина, яка із християнським смиренням приймала усяку владу і мала сміливість перечити сильним світу цього, закликаючи до покаяння. Граф Роман Марія Олександр Шептицький. Саме таке ім'я він отримав при народженні і був третім сином польського графа Івана Яна Шептицького і Софії Фредро, доньки відомого польського письменника Олександра Фредро. Шляхетний рід отримав прізвище Шептицький від родового маєтку села Шептиці – Шептич. Народився майбутній митрополит двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Прилбичі неподалік Львова. Подружжя Шептицьких мало семеро синів. Як згодом писала його мати Софія, яка була дуже релігійною особою, Роман з дитинства вирізнявся своєю добротою, сумирною вдачею та любов'ю до молитви. Водночас митрополит мав гарну поставу і неабиякий зріст – два метри вісім сантиметрів. Роман Шептицький, як і всі нащадки аристократичних родів, початкову освіту здобував вдома, а згодом вчився в гімназіях у Львові та Кракові. Служба в привілейованому австрійському полку уланів у Кракові виявилася короткою. Уже за півроку Роман захворів на скарлатину, яка дала ускладнення – прогресуюче захворювання лімфосистеми, що і призвело до запалення суглобів. За наполяганням батька він студіює право та теологію у Вроцлавському та Краківському університетах, здобуває ступінь доктора права, а потім доктора теології та філософії. І, як і в дитинстві, бачить своє покликання у служінні Богу й Україні. Батькам нічого не залишається, як скоритися долі, і двадцять восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року відвести сина до монастиря отців Василіян у Добромилі. Роман Шептицький твердо вирішив стати священником. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Андрія висвятили на священника. Цікаво, що він обрав саме українську греко-католицьку церкву, попри те, що від народження був польським римо-католиком. Отець Андрей Шептицький зробив блискучу кар'єру в греко-католицькій церкві, адже всього за сім років з моменту висвячення в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році імператор Франц Йосиф Перший номінував його єпископом, а ще через три роки він став митрополитом Галицьким та архієпископом Львівським. Це найвища посада в Українській греко-католицькій церкві того часу.
Після інтронізації, урочистого богослужбового возведення предстоятеля на архієрейський престол в тисяча дев'ятсот першому році він став не лише новим молодим і амбітним духовним лідером греко-католицької церкви, але й національним провідником, який здійснив вагомі реформи в духовному, освітньому, культурному та соціальному житті тодішніх українців, що проживали в Австро-Угорській імперії. Протягом сорока трьох років свого служіння на цій посаді митрополит доклав величезних зусиль, щоб утвердити церкву як потужний культурно-просвітницький і благодійний інститут, що працює на благо свого народу. Ставши главою церкви, Андрей Шептицький спілкувався з вірними українською мовою і нею ж першим з ієрархів відправляв богослужіння. Спілкування з вірянами митрополит використовував народну мову та карпатські діалекти. Важко не відзначити роль митрополита в економічному розвитку Галичини. Особливо важливою митрополит вважав банківську сферу, тому більшість фінансово-економічних проєктів реалізовував через галицькі банківські установи – Банк Дністер, Сільськогосподарський іпотечний банк, Земельний банк. Успішно вів нафтовий та будівельний бізнес у Німеччині та Голландії, а за виручені кошти фінансував соціальні проєкти. Ініціював створення ремісничо-промислових бурс, шкіл. За своє життя Андрей Шептицький встиг відкрити Львівську греко-католицьку богословську академію, Богословське наукове товариство, Український католицький інститут. У тисяча дев'ятсот п'ятому році митрополит засновує Український національний музей та відстоює ідею Українського університету у Львові. Також Шептицький підтримував діяльність приватних шкіл, Товариства «Просвіта», Рідна школа, Наукового товариства імені Шевченка, об'єднання «Луг», «Пласт» тощо. Крім того, глава Української греко-католицької церкви відкривав садочки і школи, допомагав молодим художникам. У соборі святого Юра митрополит організував народну школу імені Грінченка для бідних дітей. Шептицький віддав усі свої землі для створення там шкіл, а також заснував народну лічницю, де могли безкоштовно лікуватися ті, хто не міг дозволити собі лікуватись за гроші. Шептицький чудово володів більш ніж десятьма мовами – українською, польською, англійською, французькою, також знав і німецьку, староєврейську, латинську. Під час візитів до США, Канади, Бразилії та Аргентини він обходився без перекладачів.
Митрополит Шептицький був справжнім мисливцем за інкунабулами, пам'ятками українського письменства та культури. Також він привозив з Європи цікаві екземпляри книг, які збирав у своїй колекції. Спеціально для своїх пергаментних скарбів владика замовляв книжкові полиці з Італії. Національний музей у Львові отримав неймовірну літературну спадщину від Андрея Шептицького – понад три тисячі книг, хоча його колекція нараховувала не менше двадцяти тисяч. На жаль, у радянські часи після смерті владики більшість книг з його колекції спалили. Шептицький гарно знався на мистецтві, особливо його приваблювало написання ікон. Він сам відмінно малював, а мистецтву іконописання його навчала матір. Завдяки його інтересу до ікон він назбирав чималу спадщину, яку передав українцям. Стародавні ікони, рідкісні європейські зразки мистецтва і суто українські зразки стали його надбанням, яке дісталось українцям у спадок. Андрею Шептицькому випало все життя боротися з важкою хворобою, однак він ніколи не зневірювався. У юнацькі роки перехворів на скарлатину, і це спричинило ревматизм, що прогресував. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році митрополит навіть отримав спеціальний дозвіл від апостольської столиці правити службу Божу сидячи, був прикутий до інвалідного візка, у якому глава Української греко-католицької церкви провів чотирнадцять років. У часи Голодомору Шептицький посилав цілі вагони зерна на Велику Україну, а в часи Голокосту рятував євреїв, переховуючи їх від нацистів. А на сиротинці у повоєнні роки він передав близько мільйона доларів. Гроші для сиріт у Галичині з ініціативи митрополита Андрея збирали у США та Канаді. Організував таємне вивезення двох тисяч дітей-євреїв чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Їх переховували у криптах, у монастирських школах, сиротинцях Львова та околиць. Він особисто врятував сто п'ятдесят євреїв. Помер владика першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після укл-, ускладнення грипу. Похований у підземеллі собору Святого Юра. Праведник віри, таким знають митрополита Шептицького в усьому світі. А для української церкви митрополит Андрей – одна з найвеличніших постатей. Його вчинками завжди керували любов та правда, і, мабуть, саме тому Андрей Шептицький здобув загальну повагу. У тридцятишестирічному віці він очолив Українську греко-католицьку церкву і був її очільником до кінця свого життя.
Митрополит Андрей першим із ієрархів почав використовувати у спілкуванні з вірянами народну мову, першим почав правити богослужіння українською. І можна стверджувати беззастережно, Андрей Шептицький був людиною великої сили волі, патріотом своєї країни, який заповідав своїм нащадкам не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою і невтомною працею любіть Україну.